Гнида крисяча, блядь. Я ж, я ж чую, що він тут, блядь, і тупо сидить і крисить, скотина, блядська. Ну, я його вбив. Хе-хе. Чмо, блядь. Ще один чую, пушить мене біжить. Ластовий. Так, зараз ми тут трохи под... подлутаємо його. Так, і куди ти там побіг, сука? Якого хера парашут не відкрився? Тільки ж захилився. Хер його зна, де він. Десь біг тільки що, блядь, і пропав просто. Ой, коротше, це він буде, блядь, щас мурижить мене, бігать, оце ховатися, щоб резнуть своїх типів через ресалку, якраз менше не стоїть. Ну, хай задавиться. Хто? Новий контакт. Бачу. Навжбан, хедшот. Сука. Доїсти. Доїв. Йдемо далі. Так, ну, коротше, ви поняли, да? Я граю в P U B G. Так, всім привіт. Новий день, новий влог. Сьогодні у нас яке тридцяте, мабуть. Ну, скоріш за все, що тридцяте. Я точно скажу пізніше. У нас е, восьма майже ранку. Да, сьогодні ми дуже рано встали. Я вже і дружину випроводив. Але, коротше, встали в шість. Тудим-сюдим вже випроводив дружину. А, прийняв душ. І зараз біжу на созвон по студії. Вдівся відповідно. <laughs> Вроді просто їбать зеркало, блядь, надо помити. Оце як машинки знімаєш, це всегда така хуйня. Бо коли обкатки в хаті знімаєш, пилюка з них іде пизда. А, це <laughs> вдівся, да? Наче я не е, дзвінок буду робити і обговорювати, а зніматись там. <laughs> Да, да, да. Такі діла. Ну чо ти, блядь, кот як всегда. Кумару. Так що все, сейчас за компік, кол і працювати.